Товаришу старший оперуповноважений, дозволите доповісти. Випуск цього року, товаришу Журавель. Радий розслідувати цю справу разом. Бінбера привіз, як ви і наказали.
Проблеми були?
Трохи поганяв мене. А двоє журавлів?
Не нахабній. Я такий один.
Руки вгору, сволото! Не рипайся!
Міліція! Вас заарештовано, громадянине. Але особисто я за версією витоку даних по цифрах. Хтось із наших багато потякає.
Так вони ж чукався поліція куплена. Тоді без варіків я наступний. Так я себе спецом трохи підрізав, щоб тітка пожаліла і підключилась. Привіт, Богдан, це тобі для гарного настрою. У тебе Т9 написав? Таня, без образ. Але я вже мучу з Лерою.
Да?
Лера? У мене є два білети на круте кіно. Ну, чого ти морозишся? Ну я ж самий крутий хлопець у школі. Ну.
Ну да. Ти балабол, Бодя. А я б сходила в кіно.
Дарую. Можеш взяти з собою бабусю. Пацан навіть в костюмі зайчика залишається пацаном. Зате потім у нас будуть гроші на ремонт берлоги, і Лера зрозуміє, що я не балабол. Лера, не засмучуйся. Твій хейтер отримає люлей. Дякую, бабусю. Там така дівчина, що її ромашками не завоюєш.
Допоможи мені трохи по господарству, і я тобі дам 101 троянду.
Вау! Оце розмова.
Все, що залишилося.
Та ви що, це я півдня працював просто так? А в подарунок дівчині на день народження я покажу мозолі на долонях.
Це обручка від Даніеля.
Лера? Вітаю. А я тобі теж колечко приніс. Тільки не таке, як в Даніеля. Пацани, не нагнітайте. Я і так розумію, що попав. Не знаю, що тепер робити. Та треба було йому взагалі пику натовпти цьому опудалу голландському.
Він тільки що попросив передати, що чекає на тебе в своєму кабінеті. Богдан, це правда.
То ти що там робиш?
Я
Не я.
підкладаю під стіл папірець, щоб не хитався. А я в церковну приходську записався.
Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй.
Чуєш ти? Лера моя дівчина. Якщо хоч пальцем її торкнешся, я тобі шпаківню розвалю. Що? Я той, з ким тобі краще не зв'язуватись. Ти що твориш, поганець?